Направляйте зараз свою енергію і дуже уважно, тому що, будучи сьогодні в ранковій практиці, я чітко відчула, як уже підіймається, пробуджується оця енергія весни, сили, і вона вже крутить, закручується. І зараз я порівнево розкажу, як вона може давати перекоси. Е, от, тому вона створює додатковий неспокій. В кожного буде цей неспокій в своїй позиції, де знаходиться ваш поплавок, де знаходиться ваша точка збірки, і вона може зміщуватися в тому понятті, як я його інтерпретую. Да? От, тому я зараз проговорю по цим точкам, і ви зрозумієте, де в кого які зміщення. Якщо уявити наш центральний канал, да, канал, по якому протікає наша життєва енергія, і канал Іда Пінгала, які перекручують в зоні чакр цю енергію, яка протікає, і коли вони перекручуються, да, то ця енергія починає перетікати в лівий або в правий канал. І це дає зміщення понять реальності взагалі і наших реакцій, і наших вчинків і так далі. Тому що це сила, що таке енергія? Сила, яка направлена в певні е, такі наші закутки е, нашого неосвітленої свідомості. І, звичайно, це буде давати збої. Як це проявлено? Якщо у вас, наприклад, зараз от підіймається енергія, це відчувається, особливо весною, підіймається енергія, да, починає пробуджуватися сама природа, і ми разом з нею. І коли вам в цей період хочеться, ну я не знаю, брати кувалду і гатити, там, як енергія, як в дикого коня, хочеться кудись бігти, щось робити, така прямо от хочеться впахатися, ну там, чи от якусь таку силу хочеться кудись прикласти. Це от якраз показники першої чакри, десь от точка збірки ваша там. Якщо вам хочеться краси, ніжності, сексуальності, хочеться такого прям, от уже такого роману якогось хочеться, хочеться емоції просто зашквалюють. Це говорить про те, що точка збірки на другій чакрі. І отут важливо, тому що іноді люди оцю сексуальність, це життєва творча енергія, зливають саме на, ну вибачте мене, на таке тупе чпокання, ну таке як, як тваринне зовсім, да? Неусвідомлене, і зливають просто, ну, створюючи більше того, жінкам особливо зверніть увагу, створюють в своїй матці ще такі енергетичні просто діри, куди буде потім зливатися ваша енергія. От. Тому будьте дуже уважними і направляйте її коректно, да, тому що якщо коректно направити з цієї точки збірки, да, направити цю енергію, то тут зародяться діти, тут зародяться проекти, тут зародяться якісь дуже толкові, круті справи, хороші ідеї, тут може бути якісно налагоджена комунікація, тут можуть бути ріст в широту ваших фінансових можливостей, домовленостей, договорів, ем, клієнтів, партнерів, тобто от такі широти можуть бути, якщо не злити її на просто неусвідомлене якесь тварини, так? Або злитися просто на енергію, на емоції. От емоції так само підв'язані, піднялася енергія, і ми куди, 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 а нема куди, і злили її на, на якусь зачіпку, яка є в нашій свідомості, за яку ми зачепимося, перечепимося, впадемо <laughs> лицем об землю, і, і через оці емоції ми просто зільємо цю всю силу, яка могла піднятися вище на якісь благі справи. Е, так, поїхали далі. Да? Коли <clears throat> точка збірки вище, ми можемо говорити про те, що може підійматися агресія, якщо вона некоректно проявлена, може проявлятися така от войовничість, така агресія, така от прям така бажання маніпулювати, керувати, управляти іншими. Більше того, це ще може супроводжуватися такою агресивністю. Да? Далі це може бути от якраз, ну, по суті, цей центр відповідає за нашу цілеспрямованість, за нашу дію, дієвість. І якщо правильно її направити, то правильно посаджене зерно, да, на нижньому центрі дасть підняття кундаліні вище, да, енергію, і ви направите ідею, яка була зароджена, або якусь ціль, домовленість, і ви направите її на конкретну дію. Далі підіймаємося. Якщо <clears throat> говорити вище, да, то як може викривлюватися ця енергія і куди вона може зливатися на, на четвертій точці. Да? Це можна говорити про, можуть повспливати якісь образи, інтриги всілякі, да? Інтриги у вигляді оці образки, обідки, якісь надуманості, які ми, з якими ми заблокували своє серце, воно може просто проявитися, ми можемо згадати про це, ми можемо згадати, дістати цілий наш ментальний блокнот, куди ми записували всіх своїх, всіх людей, які якось не так по відношенню до нас робили, щось там, ну і так далі. І оця обідка знову, замість того, щоб відчувати єдність, радість, з'єднання процесів цілісності, з'єднання різних потоків, да, відчувати багатогранність світу і з любов'ю дивитися на ці процеси, тому що вони насправді цікаві, вони творячі. В той же самий час ми зливаємо її, коли дивлячись, куди перекручується, да, наша енергія, зливаємося на якісь обідки, надуманості, очікування, очікування, що ага, раз мене мають любити, то мені мають хочеться весни, давайте мені тюльпани, наприклад. Тюльпанів нема, все, ти мене не любиш. Це, звичайно, дуже по-дитячому сказано, але повірте, таких дитячих ситуацій у парах отак.
Далі, ідемо вище, да, може бути, якщо коректно проявлена енергія, то це сила, яка направиться на ваше проявлення. Ви заявитеся в цьому світі, ви, ви скажете, чим ви особливі, ви будете звучати, ви будете проявлятися, ви будете звучати через свої таланти, і вас люди почують. Оце є іще хорошим показником того, наскільки ця точка збірки, ця точка у вас е, запущена, да, наскільки вона працює. Люди вас чують, вони вас помічають. Да, тобто це говорить про те, що меседж дуже коректно подається, і ви дійсно звучите через свої, свою унікальність. От, і вас бачать люди. Якщо ж ні, то це е, непроявленість, це е, блоки тут, да, тут недоговореності, тут буде все зажатості, більше того, що можуть бути проблеми із горло боліти, да, можуть бути якісь як наслідки вже потім на фізиці проявитися. Е, от. <clears throat> Тому, якщо некоректно проявлятися буде, то це може говорити про те, що буде неякісна комунікація. Ви будете не розуміти, що люди від вас хочуть, і вони не будуть розуміти, що ви від них хочете. Буде така, як питання викривленості інформації, брехливість, але в сприйнятті в такому брехати, хтось прибріхує, хтось викручується, але тим не менше, тут перекручені оці будуть поняття і буде дуже багато непорозумінь в цьому контексті. Вище підіймаємося, зірку спіймали в лоба, і я знаю свій путь, і давай ми, а, ну, тобто немає ясності бачення своєї істинної дороги, і ілюзія надуманості, да, тому що, як виходить, життєва енергія перекручена в правий або в лівий канал. І в результаті можуть бути зміщення саме своєї дороги, не, неясне бачення, куди істинно йти. А вибір може робитися тільки через, ну я показую тут, насправді воно трошки в іншій позиції. Вибір буде робитися тільки з якихось логічних аспектів, тобто не, ну, типу раціональних виключно, да, не включаючи інтуїтивну частину, тому що в поєднанні це нормальний, адекватний аналіз і е, чуйка, відчуття себе, своєї суті, своєї природи, своєї інтуїції, і в результаті в поєднанні це виходить дуже правильний тандем. А коли перекоси, то тут може бути або я полетіла кудись, я е, зірка з небес, і логіка наша, не треба слухати тільки інтуїцію, або може бути тільки це все, це все, як там часто говорять, там, це все науково не доведено, це все фейк, це все брехня. Мені треба факти. Це показники того, що є перекручені певні моменти. Канал, якраз в енергія протікає в одному або в іншому каналі, а не по центральному, як має текти. Тому Направляйте свою енергію коректно, опановуйте її, помічайте, де у вас відбуваються оці зміщення, і направляйте, тому що зараз природа з такою силою пробуджується, і зараз от якраз дуже круто запускати, запускати, скажімо так, прочищати свої, да, канали, направляти правильно енергію, коректно, на благо собі, оточуючим людям, щоб це дійсно було в задоволення і в радість, а не тимчасова радість, яка дає перекручення туди або туди, в іду або в пінгалу. Тому слідкуйте, усвідомлюйте, тому що неймовірна сила пробуджується, і це чути, особливо коли е, хочеться, це як сидиш в медитації, а, а тебе так, а так хочеться кудись уже бігти, щось хочеться робити. Це такий вже неспокійний розум, і я розумію, що так, треба звернути на це увагу і правильно направити енергію.